Якщо ви починаєте мурування і не зібрали весь необхідний інструмент, тоді це відео для вас. В ньому я постараюся розказати про все, що вам потрібно для муровки і чим користуємося особисто ми. Тож, готуй каву, ми погнали! За весь час, що ми тут працюємо, в принципі, користуємося одним ось таким відром. Тут повністю зібрано все, що нам потрібно для мурування, крім однієї речі. Но це вже залежить від матеріалу, з яким ви працюєте. Тобто, якщо ви працюєте з білим блоком, який будете ставити на гребінку, тоді вам потрібна гребінка. І, наприклад, пила для білих блоків. Виглядає вона ось так. Або якщо ви муруєте на ось таку цеглу, як в нас, ось такого типу, і стіни у нас зроблені із ширшої цегли, вона має 30 см на 25 висоти. Тоді вам підійде ось цей інструмент, так як ми переважно з такого муруємо. Перше, дуже зручна річ, це ось такий тримач для блоків. Для таких тоненьких блоків воно не підходить, но для широких блоків 30 см воно дуже зручне. Так як... Чекай, я тут цеглинку можу взяти. О. Так як, наприклад, ви можете ось так взяти легко та зручно блок, і коли ви його будете встановлювати, навіть у важкодоступному місці, ви зможете ним маніпулювати, як вам зручно, і поставити його так, щоб він не рушив бічний блок і не зіпсував вам, наприклад, стіну. Це перше, що потрібно. Друге, це, звичайно ж, васервага. Васервагу я знайшов на будові, яка валялася. Це не моя васервага, так що не пишіть, що вона брудна. Васерваги бажано мати одну довгу, десь приблизно від метра 50 до 2. І одну коротшу, десь сантиметрів 40-50. Тому що васервагою, яка коротша, вам буде зручніше виставляти перші ряди. Наприклад, перші два або три ряди. Після двох або трьох рядів, наприклад, це вже буде десь така висота, вже зручніше користуватися таким рівнем, який є вище, щоб кожен раз не згинатися. І плюс на великій стіні, чим більша васервага, тим краще, тому що вона захоплює площу і вірніше показує вам рівень. Це друге, що потрібно. Звичайно ж, мастірок, якщо ви муруєте на клей, тому що можна мастірком накидувати, або можна використовувати звичайний валик малярний, тобто ось такий. Резиновий молоток. Хоча у нас шар клею мінімальний, но може бути таке, що може бути маленький камінчик або ще щось. Тому за можливості можна завжди молоточком трішки підстукати кожен блок, щоб іменно верхній рівень у вас не покривився. І, звичайно ж, молоток Спеціально для муровки. Якщо потрібно щось підбити або ще щось тому подібне, завжди мусить бути під руками, навіть той же самий дюбель забити. В такому він стані, тому що він у нас підсів на воду. Ми коли починаємо з ним роботу у муровці, ми його просто ставимо на 2-3 хвилини в воду, він набухає і знову з ним можна працювати. Ну так як у нас зараз по будові іде інший етап роботи, не муровка, то наш молоточок голодає. Також обов'язково нитка. Так як ми муруємо по нитку, ми спочатку під васервагу, під рівень робимо два краї, після чого за допомогою нитки виставляємо цілий ряд. Ось такі желізні бляшки також завжди у нас у відрі і завжди в парі вони йдуть із дюбелем з шестіркою. Для чого воно? Ми їх загинаємо, коли, наприклад, з'єднуємо ось такі цегли і стіну, ставимо ось так і дюбелимо. Після чого у нас виходить надійне кріплення між стіною без перев'язки. Ставиться кожні два ряди. Тепер, в принципі, останнє, але не саме останнє по важливості. Рулетка завжди мусить бути і олівець для того, щоб різати блоки. Це, в принципі, увесь основний набір інструменту, який вам потрібен для мурування. Якщо ви плануєте щось мурувати, приблизно це ви можете поїхати в магазин купити, і згруба для загальної роботи цього вистачає. Но також потрібно враховувати специфіку своєї роботи, тому що ви маєте розуміти, з яким матеріалом ви будете працювати. Якщо це буде білий блок, то, повторюся, вам потрібно буде додатково гребінку, щоб розмащувати клей. Також буде потрібна спеціальна ручна пилка, яка має победітові напайки, яка буде різати ці блоки. Ось така цегла, як в нас, пробували її різати вручну, дуже важко. Якщо є лишні фінанси, тоді краще купити, наприклад, алігатор або хоча б на болгарку ось такий круг. Цим вам буде різати їх набагато легше. Ось такі блоки, наприклад, болгаркою буде взагалі легко різати. Ширші блоки прийдеться з двох сторін зарізати, але це все одно буде набагато легше, ніж би це робив пилою. Тож таким інструментом користуємося ми. Якщо ви використовуєте ще якийсь додатковий інструмент, залишайте коментарі. Надіюся, люди, які будуть передивлятися це відео, прочитають їх і також це врахують, бо, можливо, ви чимось користуєтеся іншим, як ми. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!